Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лист або документ, а також карта долі, хрест. Якісь доленосні події можуть також відбуватися. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Не хваліться своїми гарними подіями на всяк випадок. Ось тут ще котик. Це романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. А також добра новина. Ще раз повторюю, не хваліться своїми досягненнями про всяк випадок. Тому що люди різні, і іноді вони самі того не розуміють, що можуть зглазити, врочити когось. А ви вважаєте, що поруч з вами надійна людина. Прямуємо далі, друзі. Другий розклад, знак зодіака Козоріг. Знову повторюється ваша змія.
Закриття на замок. Можливо, цю ситуацію з цією людиною ви зможете припинити або якось від себе прибрати. Все одно якась сумна новина тут у вас є. Вона може вас стосуватися, а може бути загальною. Ось тут якесь святкування або застілля. Іноді нас кудись запрошують, а іноді ми щось святкуємо або відзначаємо. А також це може бути ділова вечеря або, наприклад, ланч, якийсь бізнес-ланч, або романтична вечеря. Це, це також можливо цілком. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Знову тут ваші стрілочки, але тепер вони ось так дивляться вниз. Тобто деякі події можуть пригальмувати. Не хвилюйтесь через це. А ми прямуємо далі. На моєму каналі вже є розклади на листопад, на картах Таро для всіх знаків. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Але ось тут поруч, тут є ключик, ви з усім впораєтесь і вам вдасться нормалізувати ці моменти. У кого що. Хто, можливо, прихворіє трохи, а хто просто сплатить або знайде ваші квитанції, що вони у вас в порядку.
Ось тут лавровий вінок. Це успіх. Ось така нестандартна ситуація, наприклад, череп, лавровий вінок та ключик може показувати, наприклад, що людина одужала від чогось. Якась, наприклад, хвороба була і вона зникла. І, судячи з лаврового вінку, то ви докладали до цього зусилля, і ваші зусилля були успішні. Зверніть на це увагу. Це також може бути в окремих випадках, наприклад, чекали довго дитину і нарешті ви дізнаєтесь, що проблема вирішена, ключик відкрив двері і лавровий вінок показує успіх. Чому я все, весь час це повторюю? Тому що для декого це дуже важливо, і вони шукають відповіді на свої запитання. І цілком реально, що саме з мого розкладу вони це почують. Щоб не опускали руки і доводили до гарного результату всі свої намагання та очікування. Державна установа, а також каблучка. Ось ця парочка може означати, наприклад, одруження, каблучки в державній установі. І якщо до них додати ось цей лавровий вінок, це може бути ще й вінчання. Покровительство вищих сил, зверніть увагу, воно саме тут, на цьому трикутничку. А ми з вами сьогодні на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження, імператор та порада. Троєчка кубків. Друзі, застереження імператор. Може бути все дуже просто. Якщо ви, наприклад, дізнаєтесь, що ви очікуєте на дитину довгоочікувану, то не треба одразу біжати до директора і казати, що дайте мені відпустку, чи там зніміть з мене навантаження професійне. Треба мовчки йти до лікарів і брати лікарняний.
Тому що іноді емоції інших людей, вони можуть нас як вилікувати, так і навпаки зробити, зруйнувати. І чомусь тут вам імператор застереження саме так виглядає, щоб вам ніяка должностна людина не принесла якісь розчарування та якісь непозитивні моменти. Порада тройка кубків – це радість. Радість буває двох видів. Одна радість спокійна і не треба нікому нічого розповідати. А друга радість буває така ла-ла-лей, всім розповіли, і потім радість на цьому завершилась. Не треба святкувати. Тут хоч написано, що можна радіти, але не треба святкувати в плані там вечірки, алкоголь, танці. Радіти можна по-різному. Ось такий, друзі, вийшов для вас розклад. Подекуди мені здається, що пасьянс розповідає саме з тими людьми, хто задає їм питання. Коли глядачі пишуть, що я не в тому віці, в мене такого не може бути, порадійте за когось. Коли гарні новини, завжди приємно, навіть коли вони відбуваються не з нами, а з кимось ще. Тому що життя одне, і нехай в ньому буде більше добрих новин. Сьогодні, друзі, я дякую своїм підписникам, що вас вже в мене дев'ятсот. Прямуємо до тисячі для того, щоб ми могли з вами робити прямі ефіри. Всім дуже дякую за підписки, лайки та коментарі. Завжди вас рада бачити на своєму каналі.